Чому дружина не хоче інтиму після сварки? Багато чоловіків думають, що таким чином вона його карає, але насправді вона дійсно його не хоче, тому що всередині природньо вмикається захист. Коли чоловік ображає, ранить словами, пригнічує, коли жінка відчуває приниження або страх, її лібідо завжди згасає. Бажання до цього чоловіка просто вимикається. Природа заклала в жінці особливий механізм захисту – це її тіло. І воно саме відсторонюється від того, хто завдає болю. Навіть якщо згодом він зміниться або просить пробачення, жінка може пробачити його розумом. Але тіло живе за своїми законами. І воно не поспішає довіряти, воно пам'ятає біль. І навіть якщо жінка все ж таки наважується на близькість, це може бути лише фізичний контакт, без внутрішнього відгуку, без задоволення. Щоб повернути близькість, потрібно не вимагати, а дати жінці час. І, звісно, тепло. Коли жінка знову відчує безпеку, прийняття, турботу, любов, бажання повертається. Але якщо образи повторюються знову і знову, регулярно, може настати момент, коли бажання не повернеться ніколи.